Юрій Федькович. «Неділя завтра». Неділя завтра, на вечірню дзвоня. О, як ті нути жалостливо піють, аж годі чути, поки вже німіють. А люди фрашки з радощів гомоня. О, люди, люди гірші від огидів. Це вам так важко голову склонити, або хоч шапку з голови здоймити. О, люди, піду би вас уже не виділа. А де ж я піду? Де то той притулок? На світі в крузі би людей не було, на синє море чи на білі гори. І вздовж, і навхрест люди все спороли. І все так люди, люди, все так люди. Коли, коли вже раз конець вам буде? Ну відки можу я то право мати, аби всім людям пропасти бажати? І всему миру на конець судити? Чому? Що серце горе з ними жити? О, серце, серце, ти не варта того, коли ж ти світі жити вже не благо, іди чим більше світу се глядіти, аби сі було де тої подіти. Však добре знаєш, як я се родило, то ти Господнє право присудило. П'ять стопів глини більше ніц нічого, лиш тільки серце, тільки у світі твого, а більше най не кортить хотіти, вже доста того, що ти можеш боліти. О, доста, доста вже і забагато, славити Бога, що ми хоч не взято, то миле право на п'ять стопів глини. Це ж треба більше ще для сиротини. О, доста, доста ще бігме за много. І чо ж думаю? Чо, чого, до чого? Не ліпше буде, ніж тузі сидіти, на цвинтарищу місця си глядіти. А цвинтар онде, якби аркани, лицеприсон, ляврон, зілля насадили, хрести злочинні, написи лязури, при штучні форми різані мармури, у великих грошах дзеркалом сіяють, каплиця красна, лімпи сіяють, а люди ходять писно ся зирають. Не наша слава? Так тебе питають. І водя ради по цілій трупарні, аби ж ти видів, що ці люди гарні, аби ж ти видів, що за срібні гроші багатим людям і гроби хороші. Багаті люди, ні мені тут бути, бо тут багаті, лиш багаті люди. А я є бідна, я нічого не маю, не моє місце у циприсовім гаю, не моя яма в тисані і в мармурі, не моя слава в злоті і в лазурі. О, ні, не моя, піду хіба далі, бо якби люди мою думку знали, або вмерлі би мою гадку чули, то в небі зараз звідси мене пхнули. Закрив за мною золочені грати, на гріб тринди місця се шукати.